Понад 500 унікальних нош з початку повномасштабного вторгнення виготовили шосткинські волонтери. Це представники іудейської громади Шостки, до яких згодом приєднались представники громадської організації «Союз Чорнобиль України» та прихожани церкви Воскресіння. Ноші компактні та легкі, витримують до 300 кілограмів ваги.
Їх вже почали приймати в воєнних учебках, де готують парамедика. Ми ці ноші передаємо безкоштовно. Хлопці приїжджають, замовлень дуже багато, дуже потрібні.
Виробництвом унікальних для України нош на теренах всієї країни наразі займаються тільки три громадські організації. Всі вони шосткинські. З міста виробництво вже розповсюджується по волонтерським організаціям області.
Наскільки можемо, настільки реалізуємо цей проєкт, причому це не тільки Шосткинська, це Есбудська, це Ямпольська, це Сумська. Зараз в Сумській організації ми теж дали цю технологію, будуть вироблятися і в Сумах, Лебединська, Краснопільська, всі організації вносять, хай навіть не дуже весомий, але вклад.
Технологія виготовлення нош передана з Ізраїлю. Без шаблону зібрати їх неможливо.
Поначалу, поки набилась рука, було важковато, ну брака не робили, старались.
Дуже вірю, що ми потрібне діло робимо для фронту.
Якщо спочатку ноші робили для шосткинських військовослужбовців, то зараз слава про них розійшлась по всій Україні. Із запитами звертаються захисники з різних напрямів. За свою діяльність волонтери отримують подяки з фронту.
За систематичну і всебічну допомогу Збройним силам вам подяка за вагомий внесок у допомозі Збройним силам України.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава! Це не тільки наша подяка, це подяка всій нашій громаді.
Микола брав участь у боях на Сході, Кліщіївці, Красній Горі. Під Бахмутом його було поранено. Хлопець був нагороджений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Срібний хрест». За станом здоров'я Микола наразі не виконує обов'язки командира взводу. Він говорить, вітчизняні ноші незручні для користування. Тому прохає волонтерів виготовити ці необхідні на фронті засоби і для його побратимів.
Поранило мого ротного і не було ноші. І ситуація така, що потрібно реагувати швидко. Його там тягли, ми його спасли, все нормально, але в той час, якщо, якби були ці ноші у нас, Було набагато швидше його евакуювати.
Загалом до благодійної справи приєдналось чимало небайдужих людей, які вірять в перемогу та переймаються за життя та здоров'я наших захисників.
Хочу подякувати нашому головному спонсору, який постійно нам допомагає в придбанні матеріалів. Це головний раввін України Моше Асман. Хочу подякувати Симіної Алі Іллінічні. Ця жіночка з кожної пенсії постійно надає допомогу, кошти для ЗСУ. Коновалову Олену, яка із-за кордону передає кошти. Також громадське об'єднання «Шаг».
Скріплюють ноші тут, у Шостці, а зшивати возять на Кролевеччину. Зшивати допомагає шосткинка Наталія Букус. Левова доля ношів зшиваються у Кролевці. Там швейні майстерні роблять це на волонтерських засадах.
Щасливий Сергій і його жіноча команда, ці люди вообще постійно нам допомагають по шитті ноші. Вони знаходяться в Кролевці, а також директору училища Тетяні в Кролевці, які також нам допомагають по шитті нош.
Ноші волонтери передають військовим безкоштовно, натомість існують благодійні організації, які наживаються на захисниках. Про це розповідає військовослужбовець Микола Петрунько.
Під'їхав к хлопцям, які стоять в нашому районі, і спитав них, що їм потрібно для несення служби. Для мене було дикістю, що вони спитали ціну. Є такі волонтери, які просто військовослужбовцям продають за гроші. Я не знаю, де вони беруть там ті ноші, ці сітки, але хтось, на жаль, в нашому районі продає військовослужбовцям ці речі. Хотів би звернутися до військовослужбовців, які, може, побачать цей випуск, і наголосити, щоб вони якось зупиняли ці противопорушення.
Наразі волонтери просять допомагати грошима у закупівлі матеріалів для виготовлення ношів.
На превеликий жаль, фінансів у нас на сьогоднішній стан не дуже вистачає, тому що кожного разу, як ми звертаємося до виробників чи поставщиків комплектуючих, вони завищують ціну. Але ми вимушені закуповувати те, що в Україні один-два їх і більш немає.
Номер картки для переказу коштів на виготовлення ношів: 98 04 42 52 05 46 29 79. Отримувач Авдасьов Юрій Олександрович.